macOS сама по собі дуже зручна, але з часом приходить розуміння, що, як і у Windows, є речі, які хочеться допрацювати, щоб вони працювали так, як хочеться саме мені. І тут не обійтись без стороннього софту. У цьому відео я покажу десять програм, якими користуюсь постійно. Вони закрили для мене ті задачі, без яких я вже не уявляю свою роботу на Mac. Для зручності я відео розділю на кілька блоків, тайм-коди вам будуть в поміч. iStat Menu – це програма, яка дозволяє бачити, як ваш Mac використовує всі ресурси. Наскільки зайнята оперативна пам'ять, скільки вільного місця на S S D, які температури зараз на датчиках. Можна навіть керувати вентиляторами не так гнучко, як у Fan Control, але сама утиліта, вона більш універсальна. Особисто мені вона потрібна, щоб розуміти, що відбувається з моїм комп'ютером, і мати спокій, коли я бачу повну картину. Також вона допомагає мені бачити, що відбувається з пристроями під час тестів. З мінусів цієї програми це те, що вона платна. Вартість її становить п'ятнадцять доларів, і це одноразова оплата. Є також сімейна ліцензія на більшу кількість пристроїв, яка коштує приблизно на сто п'ятдесят гривень дорожче. Якщо ви не впевнені, чи підійде вона саме вам, є чотирнадцятиденний пробний період, можна протестувати і вирішити, чи варта вона того. Наступна програма – це BetterDisplay. Програма для зовнішніх моніторів. Вона дасть вам нормальне керування з клавіатури. Можна буде змінювати яскравість, контраст, гучність, і плюс вона вмикає High D P I, тож інтерфейс і текст будуть чіткими без мила, навіть якщо сам дисплей це не підтримує. У мене стоїть базова версія, і вона безкоштовна. Існує версія Pro, але мені її не потрібно. Безкоштовної абсолютно вистачає. Якщо ви працюєте з зовнішнім екраном постійно, це просто знімає дрібні подразники і буде економити ваш час. Для того, щоб бачити кількість кадрів на секунду під час гри чи тестування, насправді не потрібно встановлювати якісь складні утиліти чи платні програми. Тут все простіше. Достатньо просто ввести буквально одну команду в терміналі, щоб увімкнути цю функцію, і ще одну, щоб вимкнути. Але для цього потрібен буде Xcode, бо без нього ця можливість просто не працює. Тому перший крок: ми завантажимо Xcode з App Store. Після встановлення відкриваємо термінал, вводимо команду і все, запускаємо будь-яку гру чи тест, і прямо на екрані бачимо лічильник F P S. Це зручно, коли ви хочете зрозуміти, наскільки комфортно гра виглядає, і одразу підлаштувати налаштування графіки під себе. А якщо після цього змін не видно, після того, як ви ввели комбінацію, просто перезавантажте ваш Mac, і все буде працювати. Коли у нас буде встановлено багато програм, і iStat Menus, утиліти для моніторів, системні індикатори, у менюбарі починається каша. Частину іконок взагалі не видно, щось ховається, і щоб навести порядок, доводиться лізти в налаштування, щось вимикати, щось вмикати. Але є і простіший спосіб. Програма Bartender. Вона дозволяє приховувати зайві іконки, розділяти їх на групи або робити так, щоб вони з'являлись тільки тоді, коли вам це потрібно.
Можна залишити в меню барі тільки найважливіше, а все інше заховати під одну акуратну кнопку. З мінусів: програма платна, але вона також купується один раз. Є і інші варіанти, там, де вам буде доступні безліч оновлень, скільки програма не оновлювалася, і вартість буде відповідно вищою. Але я не впевнений, що це зручно. І що цікаво, саме через цю програму Bartender я натрапив на такий собі Xbox Game Pass, але для програм на Mac. Це могла б бути реклама, але ні, реклама буде трохи згодом. Мова про сервіс Setapp. За десять доларів на місяць ви отримаєте доступ до величезної кількості корисних програм. Серед них є і Bartender, до речі, там є iStat Menus і ще безліч класних програм. Про всі зараз не вийде мені розповісти, тому що про це треба робити окреме відео. Якщо воно вам потрібно, дайте знати про це у коментарях. А цей сервіс має пробну підписку на сім днів, і я, покористувавшись нею, думаю, що я все ж таки оформлю підписку на регулярній основі, бо дійсно там величезна кількість програм, які зможуть мені допомогти використовувати Mac більш ефективно. Наступна програма мене не раз виручала, особливо коли треба було дізнатись справжні характеристики Mac на процесорах Intel, бо в системі ми часто будемо бачити, та й люди бачать там ай три, ай п'ять і частоту в гігагерцах. На цьому все. А от якщо відкрити MacTracker, то можна побачити точну модель процесора у конкретному Mac. І це взагалі не просто утиліта, а фактично ціла енциклопедія з величезною базою по всіх пристроях Apple від найперших до найновіших. Програма ця безкоштовна і її завантажити можна в App Store. Користуюсь я не те щоб щодня, але коли треба, вона реально закриває купу питань, і навіть просто заради цікавості можна залипнути, розглядаючи старі моделі. Починаючи з macOS Sonoma, Apple таки почала слухати своїх користувачів і додала можливість працювати з вікнами, розкидати їх по різних кінцях екрану, і багатьом цього вистачає. Але якщо хочеться більш гнучкого керування, то є кращий варіант – програма Rectangle. Вона дозволяє набагато точніше розміщувати вікна по центру, на чверть екрана, на третину і навіть перекидати їх між кількома моніторами. До того ж можна прив'язати все до гарячих клавіш, щоб працювати без мишки. Це швидко і зручно. Якщо для вас це важливо, цю програму точно варто спробувати. Ця програма повністю безкоштовна і її можна завантажити офіційно з сайту розробника. Якщо ви працюєте з файлами, лінками, текстами, вам кожного разу треба щось кудись перекидати, Dropzone чотири стане вашим найкращим другом. Це як буферна зона, що з'являється прямо з меню-бару. Скидаєте туди що завгодно, файл, тексти, лінки і вибираєте, що з цим потім робити. Перемістити, скопіювати, вставити, залити, обробити.
Причому це можна робити через гарячі клавіші. Хочете більше? Будь ласка, F T P, S три, кастомні скрипти, базова версія, вона безкоштовна і вона є в App Store, а про фічі вони доступні через підписку два бакси на місяць або разова покупка тридцять п'ять доларів, але купувати треба на самому сайті. Коли нам показували macOS Tahoe, багато хто восхитився, дивлячись на оновлений Spotlight. Тепер він може і фільтри запускати, і шукати файли, і навіть виконувати прості команди. Але я тоді згадав, що є люди, які вже давно цим не користуються, тому що вони перейшли на іншу програму, яка вміє набагато більше. Я ще тоді звернув увагу, і ці люди були праві. Ця програма називається Raycast. Програма, яка насправді замінює не тільки Spotlight, а й багато чого іншого. Тут і калькулятор, і пошук по файлах, і керування вікнами, і запуск скриптів, і інтеграція з календарем, тасками, нотатками, чатами та чим завгодно взагалі. І головне, усе це виглядає і працює швидко, просто і красиво. Програма безкоштовна, але є і платна версія з додатковими можливостями для команд, командної роботи, кастомізації та автоматизації. Особисто для мене це must have. Як тільки звикаєш, то вже не хочеться повертатись ні до Spotlight, ні до Launchpad, ні до всіх цих стандартних фіч macOS. Хоча ні, про Launchpad я збрехав, я все ще ностальгую і сподіваюся, що його додадуть в macOS Tahoe. Стандартний Mission Control у macOS – це штука зручною могла би бути, але якось не дали їй розвиватись. Вікна вона показує, робочі столи є, а зробити щось більше, наприклад, закрити програму прямо звідти, вже не можна. І тут з'являється невеличке, але дуже корисне доповнення – Mission Control Plus. Програма кардинально нічого не змінює, але вона додає саме те, чого не вистачає, а саме можливість закривати програми або вікно прямо з Mission Control за допомогою гарячих клавіш або за допомогою хрестика у лівому верхньому куточку. Якщо ви активно використовуєте Mission Control, ця штука реально додає зручності, а якщо ні, то може після цього ви і почнете ним користуватись. Цю програму можна безкоштовно завантажити з GitHub, я так подумав, але насправді вона платна, але ви також платите за неї один раз і вона у вас залишається. Якщо я не помиляюсь, то в наборі програм Setapp, про який ми з вами говорили, ця програма також входить в підписку. У macOS є стандартна команда Command-Tab для перемикання вікон, точніше для перемикання програм, але проблема якраз в тому, що вона працює лише між програмами, тобто якщо в мене в Chrome відкрито два різних вікна, я не зможу швидко перемкнутися між ними, не використовуючи мишку. Тут хтось, хто користується Windows, напевно, вже посміявся.
Але є ідеальне рішення. Це програма, яка так і називається Alt-Tab. Це must have для тих, хто переходить з Windows на Mac, бо дає звичний спосіб перемикатися між усіма відкритими вікнами, а не тільки між застосунками. Ви бачите їхні мініатюри, одразу розумієте, куди переходити, і це реально зручно. Комбінацію клавіш можна замінити з Alt-Tab на Command-Tab, це можна зробити безпосередньо у налаштуванні цієї програми. Програма абсолютно безкоштовна і працює стабільно, і точно варта того, щоб її встановити. Якщо ви так чи інакше працюєте з текстом, пишете сценарій, нотатки, просто розбираєтесь з думками, то технічно вам вистачить і Google Docs, а дехто навіть в Word досі сидить, і воно наче працює. Але саме для написання, не редагування, не оформлення, а написання I E Writer дає зовсім інший досвід. Він просто прибирає все зайве. Ніяких панелей, кнопок, шрифтів, лише курсор і ваш текст. Є навіть фокус-режим, коли видно тільки одне речення або абзац, саме те, над чим ви зараз працюєте. В цьому то й суть, ви не відволікаєтесь, ви просто сіли і починаєте писати. Мінус цієї програми те, що вона платна, вона коштує тридцять доларів, але це одноразова оплата. Купили і користуєтесь стільки, скільки хочете, без жодних підписок. З альтернатив є програма Paper, схожий підхід, теж мінімалізм, але ця програма входить у підписку Setapp. Тобто або ви берете I E Writer один раз, або користуєтесь Paper як частиною підписки. До речі, якщо ми вже говоримо про робочі інструменти, то один із них я сам використовую і можу порадити, це U P D F. Це програма для роботи з P D F, і вона реально зручна.
U P D F два дозволяє редагувати P D F напряму, змінювати текст, зображення і навіть додавати лінки. Якщо це скан чи фото, вмикаєте O C R, і документ одразу стає редагованим. Є і ще й інструменти на базі G P T п'ять і оновленого DeepSeek. Можна підсумувати P D F, перекласти чи пояснити окремі частини. Ще можна стискати файли, щоб вони займали менше місця, і впорядковувати сторінки, переставляти, видаляти чи вставляти нові. Один аккаунт працює на чотирьох пристроях, оновлення безкоштовні, а коштує це приблизно у шість разів менше за Acrobat.
Якщо хочете спробувати, посилання є під відео. Поціновувачі темної теми на Mac точно оцінять це розширення. Називається воно Dark Reader для Safari. Воно також є і для Chrome, але саме в Safari воно працює так, як і повинно працювати. Воно дозволяє переглядати сайти у справжній темній темі, і мова не про банальну інверсію кольорів, коли все просто стає негативом, а про адекватну саме адаптацію. Тут фон затемнюється, шрифт залишається читабельним і усе виглядає так, ніби сайт справді мав темну тему від самого початку.
І найголовніше, усе це можна гнучко налаштовувати. Можна вибрати власну палітру, виставити контраст, шрифт і навіть вимикати темну тему точково, тільки на тих сайтах, де вона вам не потрібна. Це саме той рівень гнучкості, якого мені особисто дуже не вистачає в Google Chrome. Там такої якості темної теми просто не існує. І ще один плюс: якщо ви використовуєте Safari фічу, яка дозволяє додавати сайти в док як окремі програми, то Dark Reader буде працювати і там. Розширення не безкоштовне, але воно коштує лише п'ять доларів, і це разова покупка. І повірте, якщо ви працюєте вечорами чи просто не переносите сліпучі сайти, ця штука точно того варта. Іноді треба просто сісти і попрацювати, не відкривати нічого зайвого, не відволікатися, просто двадцять п'ять хвилин тиші і фокусу. Для цього я використовую просту утиліту, яка так і називається Focus Time. Це максимально легкий таймер у меню-барі, без реєстрації, без складних інтерфейсів і без жодної аналітики. Ви просто запускаєте сесію і починаєте працювати. А після завершення коротка перерва. Можна налаштувати тривалість роботи і відпочинку, вибрати звукове повідомлення. Все дуже базово, але саме в цьому і її фішка. Вона не нав'язується і не буде вас відволікати. І це не якась абстрактна мотивація, а звичайна техніка промодо, і вона працює. Focus Time – це безкоштовна програма, можна завантажити її прямо з App Store. Якщо хочете спробувати працювати в блоках, це найпростіший спосіб почати. Буває так, що треба зайти на дзвінок в Zoom, Meet чи ще будь-куди, і ви не впевнені, що там у вас з камерою. Чи не надто темно, чи не дуже криво щось стоїть, чи фокус не злітає. І щоб не відкривати окремі застосунки та не витрачати час на налаштування, є одна маленька утиліта. Називається Hand Mirror. Вона просто висить в меню-барі і показує зображення з вашої веб-камери буквально в один клік. Все. Ви глянули і вже знаєте, чи треба поправити щось в кадрі, чи залишити так, як є. Програма безкоштовна, вона важить майже нічого і є в App Store. Безумовно, це лише невеликий перелік програм. Насправді їх значно більше, але якщо розповідати про кожну софтину окремо, у нас вийде відео десь години на півтори. Тому, щоб не затягувати хронометраж, я буду вдячний, якщо ви поділитесь у коментарях своїми улюбленими програмами і, можливо, ви користуєтесь чимось крутим, про що ми тут ще не згадали. І я впевнений, що саме таким обміном ми з вами зможемо допомогти і іншим людям розкрити свій Mac, можливо, не на максимум, але точно зробити його зручнішим і приємнішим у користуванні. Окрема подяка тим людям, які мають можливість підтримувати наш канал фінансово, бо саме завдяки вам в мене є можливість створювати контент. До речі, якщо у вас є можливість доєднатись до цих неймовірних людей, то посилання я залишу в описі. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких і слава Україні! Бувайте!